Усім привіт! Якщо ви увімкнули це відео, ви любите читати, а я люблю про це поговорити. Сьогодні я до вас прийшла із моїми книгами вересня. Так, я <laughs> просто не вірю, що дійсно вже минув вересень, тому в мене така невелика запинка. І е, так, в мене місяць був дуже плідний, як ви могли зрозуміти за обкладинкою і е, заголовком, і мені багато що вам можна показати, і багато що можна розпакувати. Але перед тим, як ми почнемо, по-перше, не забувайте про ініціативу «ЧитаюДляЗСУ». В описі до цього відео є вся потрібна інформація, так само, як і про нашу крафтову майстерню «Свічкарка». Нагадаю, для моїх глядачів на перше замовлення знижка десять відсотків. І у нас є прекрасні осінні аромати, які наповнять затишком і теплом вашу оселю. І не будемо довго зупинятися, адже мені багато що хочеться вам показати. І в мене тут, направду, є і вже розпаковані, і не розпаковані книги, тому давайте буду чергувати одну посилку вже розпаковану, якийсь комплект замовлення буду вам показувати, і одну не розпаковану. І почну я з видавництва «Віхола», яке мені надіслало у вересні дві книжечки на огляд. По-перше, це їхня новиночка Юрій Яновський. Тут відразу два його твори «Майстер корабля» та «Байгород». І як ви могли зрозуміти, за цими закладиночками «Майстер корабля», «Майстра корабля» я вже почала читати. Я прочитала вже вісімдесят сторінок, і мені це трохи нагадало Майка Йогансена за стилем і за якоюсь такою атмосферою. За сюжетом «Майстер корабля» це, можна сказати, текст із подвійним дном, де автор, по суті, описує реальність, просто трохи не називає напряму деякі імена і персонажей. А загалом це певна автобіографічна історія, де Юрій Яновський виступає як редактор і разом із Олександром Довженком та іншими діячами кінокультури двадцятих років минулого століття працювали над зйомкою фільму. І це щось таке трохи метафоричне, це щось написане непрямою мовою. Хто полюбляє ось такі жанри, тексти, раджу звернути увагу. Ну, а Байгород у мене ще попереду, але за ключами, зараз скажу кого, бо не можу згадати. Ага, тут Віра Агеєва знову. За ключами Віри Агеєвої я вже трішки підгледіла, що це зовсім кардинально протилежне від «Майстра корабля». Тож, перша книга Віхоли ось така. Наступна – це «Шалені авторки». І тут ціла збірка, де є Олена Пчілка, Наталя Кобринська, Марко Вовчок, Уляна Кравченко, Людмила Старицька-Черняхівська, Софія Яблонська, Ольга Кобилянська, Леся Україна, Ірина Вільде, Оксана Забужко, Людмила Таран і Наталя Романович-Ткаченко. А, ну, половина із них для мене є невідомими в плані того, що нічого у них не читала, і цікаво буде познайомитися із їхніми текстами. Збірочка така трошки пухкенька, От, і е, загалом тут чотириста тридцять сторінок, тож я сподіваюся, е, що я познайомлюся, зокрема, із тими панянками, які мені ще невідомі. Зокрема, там мені цікаво Яблонську почитати, е, цікаво почитати Старицьку, Черняхівську, бо є також вже їхні книги надруковані е, різними видавництвами, і хочеться зрозуміти, в якому стилі вони пишуть, як вони пишуть, е, якісь їхні, можливо, характерні такі е, моменти в текстах, тож мала проза буде мною читана зовсім-зовсім незабаром. І на черзі якась розпаковочка. І почну я з цієї посилки, яка в мене зверху лежить. У мене тут е, «Пірнай у книжки», і це видавництво Старого Лева. Так, де мій канцелярський ніж? Е, у них була акція один плюс один дорівнює три, і, відповідно, е, третя позиція, найдешевша у чеку, була е, за одну копійку. Звичайно, я не могла втриматися від такої пропозиції і замовила книжечку. Так, де вона в мене є? От, і мені було дуже, в принципі, вигідно купити таким чином книжечки і новиночки, і е, стариночки. Так, чек викидаю. І перше, що в мене тут зверху лежить, це книга. Так, Марічка Крижанівська «Танго з духами». Це якраз новинка-новинка, яка нещодавно вийшла в видавництві Старого Лева. Тут про Карпати, якісь пригоди і що ще тому подібне. Загалом мені дуже легко продати книгу про Карпати, і дайте мені цю тему, я, мені здається, зберу всі можливі книги на цю тематику. Невелика історія, роман на двісті п'ятдесят сторінок, навіть не дуже вчитувалася в анотацію. Знаю, що тут будуть якісь пригоди, якісь атмосферні, певно, речі, і за це вже я дуже-дуже шаленію, і не дуже хочеться мені далеко відкладати цю книгу, адже є настрій зараз її прочитати. Далі вирішила взяти книгу Вікторії Амеліни «Дім для дома». Це, здається, перевидання вже в новому оформленні, і тут, здається, історія від пса написана. Якщо я не помиляюся, пуделя якось так, Львів, квартира, собаче чуття, Львів дев'яностих. Ось так, коротко я собі глянула, але загалом, звичайно, хочеться прочитати цю книгу через персону авторки, чесно, в першу чергу. Я раніше помічала її книги, але не наважувалась купувати, але от тепер, на жаль, після всього того страшного, що, що з нею сталося, я сподіваюся, інші книги її також будуть перевидані, тому що хто не знав про цю людину, дізнався заново, на жаль, із е, трагічних новин про її загибель. І сподіваюся, в літературному плані її ім'я продовжуватиме жити, а мені хочеться нарешті, хоч і пізно, але познайомитися із Вікторією Амеліною і дізнатися, як вона писала. І третя книга, яка в мене є в цьому замовленні, це Лексикон таємних знань Тараса Прохаська від, е, із цієї, точніше, серії «Новітня класика». Е, Прохаська ще не читала, все дуже просто, і новітня класика мене цікавить, хоча я знову ж таки нічого із цієї е, серії ще не читала. От, е, і, здається, це буде якась чи то збірка, щось таке. Е, серія характерна тим, що тут є ось такі цікаві зображення. Загалом, я так зрозуміла, в кожній книжці вони якісь свої. От, і це, мабуть, е, так, повісті, збірка е, знайомих, е, улюблених е, творів. Проза. Е, та-та-та. Не знаю, чесно, нічого про е, Прохаська, як би це не звучало, е, про його тексти десь там щось чула, але хочу скласти свою е, думку і своє враження. Далі, із того, що в мене вже розпаковано, ну і те, що я вже трохи показувала, по-перше, знову ж таки, це е, повертаюся до видавництва Старого Лева і три книги, які ви вже могли в мене бачити. Це, по-перше, позивний для Йова, «Хроніка вторгнення» від Олександра Михеда. В мене ця книжечка була у влозі, де я її читала і... Ем, давала вже свій детальний, мені здається, відгук, наскільки це можливо, на цю книгу. І загалом для тих, хто готовий вже познайомитися і читати тексти про війну, рекомендую, адже е, Олександр доволі таки відверто і щиро говорить про його досвід, про досвіди інших людей, з якими е, він знайомий, його друзі, його рідня, і е, це все такі от живі рани, які відкриті, і е, знову ж таки, якщо готові, дуже рекомендую, книга дуже і дуже вартісна. Е, якщо ще не закупилися детективами, рекомендую звернути увагу на Райлі Сейгера і його «Востаннє, коли я збрехала». Е, цей детектив також в мене був у влозі. Е, загалом на нього складали враження і інші блогерки. Залишу посилання на плейлист, відповідно. І нагадаю, що діє промокод до середини жовтня, до п'ятнадцятого жовтня, якщо не помиляюся, на цю книгу та на іншу книгу Райлі Сейгера «Останні дівчата». Ви можете купити, відповідно, ці книжечки зі знижками. І, до речі, промокоди сумуються. Тобто, якщо ця і інша книга Райлі Сейгера буде у вас в кошику на сайті, ви по черзі вводите один, а потім другий промокод, і, відповідно, дві книги будуть вам зі знижкою. Скористатися такою можливістю. Загалом хороший атмосферний детектив, попри те, що події відбуваються тут влітку, все одно мені тут атмосфера осені стовідсоткова, адже літній табір, таємниці, зникнення трьох дівчат водночас, травма в четвертої, яка має жити із цим потім все життя, і ця травма в ній, скажімо так, не згасає і відображається на її творчості, на її роботах. Рекомендую звернути увагу. Дуже містично, дуже цікаво, трошки трилерно, в якихось моментах навіть такі краплини містики пробігають, що дуже-дуже класно. І загалом я приємно провела час, наскільки можна, з такою тематикою. І третя книга від видавництва Старого Лева, яка мені прийшла на огляд, це Софія Андрухович «Жінки їхніх чоловіків і старі люди».
Це також серія «Новітня класика», і в Софії Андрухович я читала Фелікс Австрія, точніше слухала в Абуці, і тоді мені дуже все сподобалось, це дуже класно була театралізовано поставлена книга, і в мене тільки теплі враження, потім я передивилася стрічку, яка мені видається дуже класно, відображає історію, і далі, звичайно, захотіла знайомитися із пані Софією, адже попереду в мене Амадока, і хочу спочатку все потонше почитати, а потім братися за товсту, грубезну Амадоку. Тут збірка, тут також е, ілюстрації вже в іншому стилі, але не менш цікаві за виконанням. На підзйомках все покажу і е, рекомендую також приглянутися до цієї серії, тому що от дійсно зверстана, видана, вона дуже якісна і дуже класна. Загалом в Династії Старого Лева все якісно зверстано. Так, розпаковка. І наступна книжечка — це в мене від O L X. Е, ну, точніше, на O L X я її придбала. Я загалом, хто не в курсі, люблю полювати за деякими книгами в O L X, тому що я знаю, що є якась категорія читачів, які а, полюбляють купувати книги нові, читати їх і відразу продавати. От, і я на таких людей полюю, <laughs> щоб ви знали. І е, дивлюся, що ж там у них можна взяти. Так, у мене тут ще пакетик, його прибираю. І тут книга, новиночка, якраз яку прочитали і яку перепродавали. Це «Сім чоловіків Евелін Гюг, Гюго», от, від Тейлор Дженкінс Рід, від видавництва Artbook. І так, вона прекрасна, золотий зріз ось цей. І ага, мені навіть ще листівку сюди доклали, яка йшла із передзамовленням, мабуть. Так, і тут, до речі, підпис Тейлор Дженкінс Рід. Треба буде потім почитати. Дуже гарний форзац, нахзац такий же, так, такий самий. І буду читати, це, здається, детектив. Я щось таке вже чула на цю книгу, <laughs> але щось не пам'ятаю що. Що прекрасно, адже моя пам'ять завжди класно зі мною грається, і потім е, мені дуже важко загалом щось проспойлерити, тому що я, мабуть, це, скоріш за все, забуду. От, е, знаю, що це дуже популярно, багато хто це зараз читає, і е, авторка вже видана двічі у нас, і е, я сподіваюся, далеко теж не буду її відкладати. На O L X я раніше також вже замовляла е, Тейлор Дженкінс Рід «Світанок Малібу». До речі, дуже прикольно ці книги разом будуть дивитися, так? Тут вже не золотистий, тут вже такий е, матовий колір е, рожевий, але я знаю, є ще дуже гарний зріз із малюнком е, на палітурці, тобто він синій із цими дошками для серфінгу. От, ну мені така трапилась, але теж неважливо. Це, знаю, теж щось детективне, літо, якийсь будинок, серпень вісімдесят третього року, вечірка, і після вечірки там стається щось дивне, чи то страшне. Одним словом, теж якесь таке буде далі розслідування. І, сподіваюсь, також далеко не буду відкладати цю книгу, бо мені видається, це щось дуже прям має бути осіннє. Е, так, далі, знову розпаковочка.
Це в мене також O L X, і не пам'ятаю, чесно, ну, можу, скоріш за все, передбачити так, яка книга за логікою залишилася. Тут не розпакована, це Соловей. Зараз я позбудусь, позбудуся плівочки, і я зрадила собі, адже казала, що я спочатку прочитаю «Чотири вітри» ем, Крістіни Генни, а потім вже буду купувати інші книги, і я точно не буду починати із Солов'я, тому що е, кажуть, що це найсильніша книга, треба якби щось із простішого почати, а потім виходити на пік форми авторки. От, але я побачила дуже хорошу ціну і не змогла втриматися. Це видавництво «Наш формат», е, прекрасне перевидання. Дякую, що залишили все таким, яким і було. От, тому що деякі перевидання нашого формату мені не дуже подобаються. Е, книжечка в хорошому стані, буду читати, але знову ж таки після чотирьох вітрів. Е, історія, здається, про Другу світову і Франція, так, е, Друга світова, великі міста зруйновані, е, сільська вчителька, яка провела на війну чоловіка, і вісімнадцятирічна сестра Ізабель приєднується до партизанського руху опору. Одним словом, тут має бути щось трагічне. От, якось так. Далі, давайте вам покажу покупку, яка в мене була на сайті книгарні Є, адже у них там була дуже класна акція мінус п'ятдесят відсотків, здається. Я вирішила там добряче затаритися одним видавництвом, бо мені виходило трошки там дешевше, відповідно, купувати їхні книги. Там я затарилася Віхолою. Так, знову показую Віхолу. А, так, по-перше, я захотіла дуже цю книжку «Тіло, секс, шлюб» від Ірини Ігнатенко, адже багато хто про неї казав, що це дуже круто. Навіть в когось вона в кращих книгах року е, оселилася. І загалом тут про те, що е, точно не розкажуть вам бабусі, чи прабабусі, чи прадідусі, про контрацепцію, про небажану вагітність, про е, передшлюбні залицяння, е, про виношування дітей, про е, зради і все тому подібне, як жили наші е, предки в період, коли нічого не було, а потрібно було якось жити і викручуватися. Далі від Івана Гуменюка я взяла мурашник, нотатки на манжетах історії про Галичину, Буковину і Закарпаття. Знову ж таки, я профан в історії, і мені потрібно це все надолуджувати, надолуджувати. І е, хто я така, щоб не взяти книжку, тим паче тут є фотографії, що дуже круто, і е, почитаю це, сподіваюся, не буду теж далеко відкладати, тому що книга, сподіваюся, що цікава. А далі із серії «Неканонічний канон» добрала того, чого мені не вистачає, це Ірина Вільде, «Метелики на шпильках», «Б'є восьма» і «Повнолітні діти». Е, нічого не читала в цій авторки, але мені чомусь, знаєте, такі от попередні якісь е, асоціації, мені чомусь видається, це буде схоже на Сільвію Плат, хоча я не читала Сільвію Плат.
Але мені чомусь здається, що це буде щось дуже схоже. Хто читав, скажіть мені, чи схоже, чи не схоже. Я взяла також Осипа Турянського, тут «Поза межами болю», коротенька книжечка. От, і сподіваюся, я теж її далеко не буду відкладати, бо в мене є... Я намагаюся вести практику, що читаю одну книгу з неканонічного канону на місяць. От, це повість поема. От, до речі, тут ключ від Ростислава Семківа до цієї книги. От, теж не вчитуюсь в анотації, загалом я просто неканонічний канон скуповую і не дивлюся, що там в анотації написано. І Агатангел Кримський, я колись скажу з першого разу його ім'я. От, це Андрій Лаговський, і це порівнюють із містом е- Підмогильного, правильно? Кажуть, щось дуже таке схоже за головним героєм, не знаю. Теж буду читати і е, визначатися. Так, далі, знову ж таки, розпаковка. Е, і що тут у мене? Тут в мене також Ойликс. От. Е, так, а давай я зараз не можу згадати, що там в мене ще було. Що я таке замовляла. Але щось теж те, що я дуже хотіла. Так, другий рівень пакування. А... Ага, і це відносна новиночка, це скандальне сестринство е, із Прикв... Приквілов Роуд. Ага. Так, тут просто такі вітіваті літери, і мені було важко це прочитати. Джулія Беррі. Це видавництво Р М. Знову ж таки. Ага, тут мені ще закладинку поклали, ой, як мило. Якісь ще стікери. О, класно, мені знадобиться в цьому, в оформленні мого bullet journal. Якраз жовтень буду оформлювати. І хочу подивитися, о, як вона виглядає без суперки. Теж дуже класно, дуже стильно. Мені подобається. Мені дуже подобається. Це про сестринство, будинок, здається, так, де живуть одні дівчата, і там хтось помирає, і вони мають розв'язати, знайти винуватого. Ось, триста сорок сторінок, теж дуже осіннє читання, сподіваюся, далеко не буду відкладати, бо це має бути щось дуже цікаве. Далі, у видавництві «Лабораторія» я робила передзамовлення, і, по-перше, в цьому передзамовленні в мене була книга Том Фелтон «По той бік чарівної палички». Звичайно, я захотіла взяти цю книгу, тому що я люблю Гаррі Поттера, загалом цей світ. До Тома Фелтона якось в мене абсолютно рівні враження, я від нього не фанатіла, не слідкувала за його там якимось шляхом чи ще тому подібне. В якихось фільмах також він мені зустрічався пізніше, після Гаррі Поттера, але якось, ну, в мене абсолютно там пробіл в плані того, що це за людина. І цікаво буде дізнатися і знову повернутися хоч таким чином через спогади актора у світ Гаррі Поттера. Далі, в мене було передзамовлення і а, також там була книга «Дзвінка». Зараз в мене її немає на руках, бо її забрала моя мама і вже, до речі, прочитала, сказала, дуже класно.
Там загалом про е, людей, які жили в вісімдесятих, здається, роках, і про побут, е, їхні долі, як складалося життя, як було жити в той період часу. От, загалом теж, сподіваюся, далеко не буду відкладати ту книгу. І е, я взяла е, «Поговоримо про Ізраїль», це Даніел Сокач і ілюстрації Крістофера Ноксона. Сподіваюся, я хоч десь правильно щось сказала. От, е, знову ж таки, історична складова мені цікаво. Е, і теж бачила кілька позитивних коментарів, що е, книга вартісна і якось трошки нам пояснить історію Ізраїлю, бо, ну, якось трошки у нас шляхи е, історичні із Ізраїлем перетинаються. Ну, а ще я вирішила все ж таки взяти запасного е, принца Гаррі, так, е, і почитати його біографію. Е, Я дивилася на Нетфліксі дві із трьох серій їхньої е, такої біографії, документалки, те, що вони давали для Нетфлікса, якщо я правильно розумію, виробників. Е, чесно, дві серії подивилася, третю якось вже не захотілося переглядати, про їхню долю. І трішки мені е, чогось було забагато, вже не пам'ятаю чого. От, цікаво, як буде сприйматися ця е, книга і ця біографія. Так, і далі залишилася остання якраз е, посилочка, яку потрібно розпакувати. Це в мене, знову ж таки, книгарня є. Е, знову там були якісь знижки, і я знову там вирішила щось взяти, вочевидь. Так, і тут, здається, буде три книги. Чи більше? Зараз, я вже не пам'ятаю. Так, по-перше, що мені трапляється першим в руку? Накладам. Ага, це е, Пакат. Зараз я відкрию, як правильно, повністю ім'я авторки. Окей, на жаль, тут ніде не написано повне ім'я автора чи авторки, але, скоріш за все, це жінка, і прізвище Пакат, це «Темне сходження», це видавництво е, навч... наукова навчальна книга Богдан. От, е, і це фентезі, де е, вигаданий, звичайно, що світ. Є хлопець, який щось там в доках працює, грубо кажучи, з бідної касти, є дівчина, з якою вони перетинаються, і в них є якась там спільна місія, яку потрібно щось там зробити. Е, теж не вчитувалася <laughs> дуже в анотацію, так, кинула оком, зрозуміла, що мені цікаво. Е, кілька коментарів позитивних від моїх колег і колежанок були. Я зрозуміла, що мені треба це взяти і почитати. Ну і загалом, знаєте, я просто сіла, подивилася на мої полички, зрозуміла, що в мене тільки вісім фантазійних книг, які мені прочитати треба. І я зрозуміла, що мені треба щось ще для різноманіття, тому вирішила, мені треба фентезі, мені треба фентезі. Е, так, далі в мене тут, ага, книга «Несказане» Селести Інг. І, до речі, цей, це оформлення від е, нашого формату мені дуже подобається, тому що попередня обкладинка, ось тут її залишу, мені Не подобалася. А це дуже класно, це візуально дуже красиво виглядає. Перекладачка, до речі, вони зазначають на палітурці, Анастасія Дудченко. Лідія – центр всесвіту сім'ї. Довкола неї обертаються всі мрії, сподівання, слова і вчинки. Мати наперед визначила її долю, свою блакитнооку дівчинку вона бачить лікаркою, дорослою, впевненою в собі жінкою. Купує книжки, допомагає робити домашні завдання. Та одного дня їхня зірка зникає назавжди, чорна діра, що утворилася в душах батьків, затягує всіх, хто лишився. От, щось таке драматичне має бути. От, і остання книга, яка в мене в цій коробочці, це Сюзанна Кларк і її Піранезі. В плівочці, ще не знімаю. Е, в мене є Сюзанна Кларк Доктор Стрендж і містер Норрелл, але то величезна книжка за об'ємами, яку я боюсь поки що читати. Потрібно розкачатися, почну з Піранезі. От, тут загалом про створіння, я так розумію, це Піранезі, яка живе в лабіринтах і щось там шукає, і щось там далі незрозуміле коїться в анотації, тому що це магічний реалізм, і загалом з магічним реалізмом мені важко. І книги, які я раніше читала, ну, скажімо так, деякі подобалися, а деякі взагалі не подобалися і зникали вони з моїх поличок. Цікаво, що буде з цією історією, подивлюся, але загалом точно візьмуся до прочитання, бо вона невеличка. Ну і загалом ось такі в мене е, обновочки у вересні, е, їх немало вийшло. От, і вони всі такі різні, і всі такі класні. Загалом е, всі книги в мене, звичайно, бажані, і е, це те, що мені точно хотілося мати в моїй бібліотеці, тому воно в мене і є. От, е, надалі буду трошки заспокоюватися в покупках, буду тільки чекати передзамовлення, яке я оформила, тому що е, мої полички забиті, і для моїх спонсорів і патронів я буду зроб... я буду спеціально знімати відео, де я буду обирати книги, які поїдуть е, до бабусі. От, тому що потрібно хоч трошки місце звільняти для того, що приїхала. От, ну а далі потрібно буде, на жаль, зупинятися якось і обмежувати себе. Розповідайте, що ви купували у вересні, які ваші останні покупочки, чи щось із цього у вас є, вже читали, можете мені щось зарекомендувати. Дуже дякую за вашу підтримку в коментарях. Якщо не дивилися інші відео, рекомендую також подивитися. Дякую моїм спонсорам і патронам, які мене також ще й матеріально підтримують, тому що частина книг куплені якраз на патреонські гроші спонсорські. І побачимося з вами у наступних книжкових оглядах.